Привіт, мене звати Тетяна, і я записалася на цей курс, бо мала на меті відточити свої навики спілкування, особливо у бізнес-комунікації. А також мене привабив цей курс тим, що тут був гарний опис і представлення того, що ти можеш наповнити свій LinkedIn профіль, написати гарне CV, супровідний лист і навіть підготуватися до інтерв'ю. Це дуже важливо, і вся ця інформація дуже повно і структуровано представлена на цьому курсі. Мені дуже сподобався цей курс, я навіть не хочу його завершувати.
Да, це, напевно, найкращий комплімент. Тобто ваші очікування були, вони виправдалися, ви побачили, які були очікування перед курсом, да, і ви хочете сказати, що ви досягли отого всіх цих точок, які ви перерахували.
Так, звичайно, ну, мені ще доведеться працювати над своїм там резюме, тому що я хочу його більш удосконалити для себе, вивчити дещо такі різні там методології використання з опису свого досвіду. То так, то ще я буду трошки доопрацьовувати свої практики.
Окей, а які були найбільші от досягнення за цих 3 місяці курсу, що ви можете? Main accomplishments?
Я можу сказати, що моїми досягненнями є те, що я стала більш впевненою в написанні текстів. Мені зараз не так важко, я не так часто користуюся транслейтором. Я можу сама написати, ну, те, що мені хочеться. Навіть, ну, я спілкуюся із іноземцями і використовую ці фрази, які вивчила на курсі, і мені навіть подобається їх використовувати, і навіть я ну, от, дуже радію тому, що вони мене розуміють.
Ну, да, це дуже круто, що ви одразу це все влили в актив, да, і одразу це все з носіями. Це супер круто, я надіюся, що це поглибить ще більші ваші результати. І якій формі проходило ваше навчання, наскільки було все зрозуміло, структуровано, і про фідбек трішечки можете розповісти ще.
Мені курс сподобався, взагалі підхід до вивчення нового матеріалу. Мені дуже сподобалися вправи на вивчення нових фраз. Ну, це навіть, ну, захоплює тебе, коли ти починаєш вивчати нові слова, там, вписувати ці буковки в клавіатурі по порядку, і тут десь щось скочило, і все помилка, <laughs> ти знову проходиш це слово.
Тобто електронний варіант також підходив, не тільки, да, це те, що це все відбувалося механічно, да, це також було цікаво.
Так. Так, звичайно, ці вправи на засвоєння граматики, бізнес-комунікації, всі такі, ну, от такі Здавалося б, наче і зрозумілі теми, і зрозуміле там використання цих методик із спілкування, бізнес-спілкування, листування, наче й ти розумієш, але коли доходить до діла, то вся ця структура сипеться. І ці маленькі кейси допомагають тобі відточити навики ділового спілкування. Щодо фідбеків, теж класно те, що ти можеш почути всі свої помилочки, <laughs> озвучені викладачем, і взагалі викладач класно пояснює весь матеріал, так чітко відповідає на всі питання, що так, ну от, наче вже так, навіть нема до чого придратися, от придертися, все так зрозуміло, ясно, класно, і я ж кажу, хочеться продовжити ще.
Чи більше вам фідбеку ще не хотілося, да? І чи ви радите, наприклад, щоб був фідбек на платформі, чи краще без фідбеку викладача от займатися, от просто робити вправи, як ви, от, якби ви могли щось змінити?
Ні. Ні, ну от з фідбеком класно. Ти бачиш свої помилки, коли ти пишеш тексти, там речення на застосування нових слів, ти вже бачиш свої помилки. Там от, я вже конкретно розуміла, що в мене помилки з цими prepositions on, in, at, і ну от постійно вони є, і якби є над чим працювати далі. Тому так, тому класно, класно.
Добре, дуже дякую за ваш відгук.